Їде новорічний потяг, чух-чух, чих-чих. Подарунки в ньому для діток всіх. Їде через поле, він їде через ліс, до діток маленьких він новий рік привіз. Біла пара, чорні вагони, голосний гудок у потягу ту-ту. На всі станції і перони привозить він святкову красоту. З північного полюсу в самий сніг виїхав наш потяг на новий рік. Їхав через Францію він до нас, їхав через Грецію він до нас, навіть з Португалії він до нас, в Україну їхав потрібний час. Їде потяг новий рік, везе подарунки й сміх в кожен дім, в усі будинки, свято буде в кожної дитини. Їде новорічний потяг, чух-чух, чих-чих. Подарунки в ньому для діток всіх. Він їде через поле, він їде через ліс, до діток маленьких він новий рік привіз. Біла пара, чорні вагони, голосний гудок у потягу ту-ту. На всі станції і перони привозить він святкову красоту. З північного полюсу в самий сніг виїхав наш потяг на новий рік. Їхав через Францію він до нас, їхав через Грецію він до нас, навіть з Португалії він до нас, в Україну їхав потрібний час. Їде потяг новий рік, везе подарунки й сміх в кожен дім, в усі будинки, свято буде в кожної дитини.